Ось лежить трель, на якій бірок взагалі нема. Це зальот. Немає.
Громадської організації Forest Control, а ви?
Та яке ви маєте право на час на приватну територію?
А чого ви взяли, це приватне? Це державна власність.
Це не державна власність.
Державна, я щойно зайшов в кадастр, перевів.
Вона в оренді. Вона в оренді.
Чудово.
І що?
Що і що?
Це державна власність, будь ласка. Щербин Андрій Ігорович.
Ну так що?
У вас на території перебуває деревина необлікована, вон лежить.
Все обліковано.
Трель. Де бірки?
Ну за що ви такі, як ви познімали, а тепер знімаєте?
А, цигани, мабуть, да?
Ну, навірно.
Хорошо. Їде слідчо оперативно, зараз будемо оформляти.
Ну. Хай їде.
Ну все, спокійно.
Добрий день.
Добрий день.
Ви слідчо оперативна?
Ми група швидкого реагування.
А на чий виклик?
На виклик про конфлікт. Повідомили люди.
На наш виклик.
А, на слідчої оперативної ще немає, так?
Ще немає. А ви у нас хто?
Да? Заявник.
Тоді хай мені, хай покажуть мені.
Хай приїжджає сюди, цей юрист.
Дивіться, документи мені, що це приватна. Добре.
О, ні, невже знов?
Хай їде сюди, цей юрист. Що хамив, да? Да я вас уволю, да, там, все, на ноль помножу, да? Казав таке?
Ви ж викликали нас тут, ну.
Ну то що, то <laughs> ми викликали, ми заяву подали, що ще від нас потрібно? Просто присутність чи що?
А бірки перевіряти будете чи просто ви точково?
Я переписую збірками. Ну, я ж буду писати протокол огляду збірками і записуємо діаметр, який ми наміряли.
А у вас слідчі дії відбуваються чи ні?
Відбувається.
Ну чого ви не забороняєте фіксувати? Ну, відповідно К П К, взагалі, то ви можете заборонити. Не знаю, да? Я понял.
Ми міряємо. Зараз не міряємо.
Ладно, якщо що, контакти мої є, телефонуйте, да. А ми приїдемо, перевіримо, заберемо витяг з Є Р Д Р. І перевіримо, як ви наклас- накладете арешт на, на це все. Якщо ні, то будете відповідати відповідно чинно.
Добре.
На все добре, до побачення.
До побачення.
Друзі, всім доброго дня. Значить, приїхали опять ми в Іршу, щоб подивитися, чи слідчий наклав арешт, опечатав дану деревину, по якій ми вчора викликали СОГ. Так. Що ми бачимо? А бачимо це те, що ось тут ззаді за моєю спиною вчора лежала трель без бірок. Зараз її наразі немає. Так, йдемо далі.
Ось ця деревина, яку вчора перераховували, переміряли. Теж не видно, щоб на цій, на даній деревині були якісь ленточки, що слідчі, слідча чи слідчі опечатали чи наложили арешт. Тому будемо задавати питання в поліції, куди ділась трель з даною деревиною. Піду ще раз зафіксую, що даної деревини нема. Сьогодні ця трель вже кудись якимось чином іщезла. Ось отут. Ось тут на цьому місці, де тирса видніється, лежала трель. Зараз на даний момент її немає. Тому є куча питань. Доброго дня!
Добрий.
Скажіть, будь ласка, куди трель ділась?
Хто?
Трель.
Яка?
Ну та, що була там. Без бірок.
Ще раз. Не...
Ну там е, ви що тут дежурите?
Дивіться, ви насамперед хто? Можете представитися?
А ви можете представити?
Документи, да, без питань. Хто ви насамперед будете і задаєте питання?
Ну, громадська організація Forest Control. Кузьміч Ігор Вікторович.
Да. Ви тільки що під'їхали.
А, я думав, що ви тут щось охороняєте.
Ні, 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 тільки під'їхали.
Ясно. Добре, тоді піду, я піду в ліс.